Він можуть і не дати. Бо в кишені мені постійно не дають здачі.
Ми йдемо по нічному Кемден Таун за концерту <laughs> дискотеки.
Це навіть можна. О, ти там знімаєш.
Це ночний Кемден.
Знімаю Кемден Таун вночі.
Автобусик, на якому ми приїхали. Він, до речі, преться сюди, бачиш? Блін.
Так він не їде до Earl's Court.
Да, ну ми могли стати не там, а далі.
А.
Да, але ви ж тоді мене не знайшли.
Ага.
Бо ви зустрічались біля аеропорту.
Ну, біля самольотика зустрічались. Де?
Да, ми зустрічались.
Отож. А.
Нам прямо, да? Як тобі концерт сьогоднішній?
Була сьогодні одна така супердрайвова група. Вони такі малолітні хіпстери, але дали жару, наче в 60-х. Всі такі з зачісками правильними, в правильному місці, 40-річний клуб в правильному районі Лондона. Якби ми зробили те, що хотіли, побачили те, що хотіли, відчули цю атмосферу.
Група.
А мені і Ghost сподобались.
У них такий вокаліст милий.
Вони цікаві. Спочатку воно типа таке фу, а потім в них таке щось є, якийсь ізюм такий маленький вокаліст з таким голосочком, ну воно цікаво так. Вони хороші.
Та вони там спочатку диско дали, а потім щось під кінець вже таке засипаюче почали грати.
<laughs> Це треба просто в'їхати.
Да. Ні, я їх трошки зрозуміла, Ghost, мені сподобалось. Ну, ми.
А ота група, що ти казав, називається Cold Committee.
Ось так, Cold Committee, прикольна група.
Це яка група?
Це оці, да, це оці маленькі такі чуваки.
Друга? А, чоловіки. Ну, це ті, що самі драйвові були.
Да.
Отже. Да, вони класні. Особливо рижі.
Та, це був Рон Візлі. Ми сьогодні були на концерті, де Рон Візлі валив на гітарі. Такий справжній британський брит-поп.
А колись через 20 років вони будуть зірками, а ми будемо казати, а ми були на їх концерті, у нас навіть фотки є.
Коли було 30 чоловік, ми були на їх концерті.
Да.
О, я бачу Underground.
Андерграунд вже поряд.
У тебе буде, мабуть, трьохгодинний експериментальний <laughs> документальний фільм.
Там в мене декілька серій.
Вон там ще група.
Декілька серій.
Ну.
Я думаю, треба 3 сезони робити десь як мінімум.
Ця група грала ще коли я приїхав. Ну так що у них тут затяжний концерт.
Yorkshire. That's the one. That's the one.
Група Underworld.
А що таке? Underworld? Що це?
Це культовий клуб теж тут такий.